Отець Іоанн мешкав на відлюдді. Стара церква стояла осторонь села, занедбана, з потрісканими іконами та обвугленими свічниками. Колись він служив у великому місті, але повернувся сюди, добровільно чи ні, селяни не знали. Казали, він проводить служби лише по потребі, а його молитви не схвалює навіть єпархія. Проте ходили чутки, що він допомагав тим, хто опинявся на межі. Як зараз Олена. Вона постукала в дерев'яні двері, що скрипнули, як стара рана. Усередині було темно, пахло димом і старим воском. Іоанн стояв біля вівтаря, закутаний у чорне облачення, з поглядом, у якому не було ані тепла, ані осуду, лише втома. «Вона ще тут», – прошепотіла Олена. «Я відчуваю її, я чую, як вона кличе мене. У вікнах, у снах, у дзеркалах». Священник мовчки підійшов ближче. Його голос був низьким, мов земля, яку щойно копали. «Ти відкрила двері, а тепер мусиш їх зачинити, але не без жертви». Він провів її до задньої кімнати, куди не пускали навіть найбільш відчайдушних парафіян. Повітря там було важким, застиглим, як у склепі. Стіни були завішані темними тканинами з вишитими символами, що нагадували хрести, але були викривлені. На підлозі коло, викладене попелом і воском. У центрі старий мідний казан з чорною сажею на краях. «Стань тут», – прошепотів Іоанн, ставлячи перед нею дерев'яну чашу. «Лише не виходь за межі». Він запалив три свічки і поставив їх трикутником навколо казана. Полум'я горіло блідо-блакитним, майже без тепла. Потім дістав обгорілу книгу, сторінки якої трималися лише завдяки восковим плямам, що склеювали їх. Він почав читати. Повільно, з наростаючим шепотом, мовою, у якій слова лунали як скрегіт заліза по кістці. Бажаєш продовження? Підписуйся, залишай свою моторошну історію в коментарях. І, можливо, саме твій кошмар оживе в наступному відео.